Либо я щось не знаю, либо що-то не хватає. А якщо попробувати отак? Ні. Я поняв, що не хватає, треба щось в голову покласти. Тільки що? Я не можу поняти, це його шия чи ще голова? Мені кажеться, це його шия. І тут не хватає голови. Я маю знайти його голову. Прикріпити, а тоді їх включити. Все, я понял. Так, тоді вертаємося обратно, підемо до, як вони там себе називають? Нелюдів.
Нове місце. О, там віверни є. Здорово. Та блін, ну встань. Не бачу, я оружие настраю. Цікаво. А з вівернами то я ще не бився. Давайте попробуємо. Я просто не знаю, як з ними буде. Так, ну я так думаю, проти їх срібне оружие треба. Подожди, в мене, по-моєму, в бестіарі є записи у них. Віверна. Ні, нема. На жаль. Ну, попробуємо. Ні, тут треба все-таки бистрі. Бо вони тут групами атакують. Ага, бистрий не підійде, я понял. Може, проти їх треба желізний меч? Ні. Дарма я на них вообще поліз. Не знаю, яка проти їх тактика працює. Віверни, да? Ну, секунду. По-моєму, це з одного сімейства.
Вразливі до срібла і олії проти орієнту. Тактика. Королівські намагаються заскочити жертву зненацька, завдати раптового удару і отруїти. О, прям як оці. В засаді атакували і якийсь мені дебаф давали. Ага. По-моєму, вони з одного сімейства. Ладно, хай живуть.
Похоже, это здание обрушилось само по себе. Болото не лучшее место для подобных строений.
Угу. Може, тут я щось цікавеньке узнаю.
Когда это все закончится?
То ти розберешся з тим, хто за мною біжить.
Какая дыра? Черт, есть хочется.
Ох. Ну, я що думаю, можна на цьому закінчити вже. І так багато зробили. Так, що там по уровнях у нас? Нових уровнів ще нема, да? Нема що прокачувати. Відьмак ученик. <clears throat> Ваш поточний рівень 12. Ага. Типа новичок, ученик, адепт, <laughs> мастер. <laughs> Я понял. Так. Ну, буде видно. Мені треба ігнів прокачувати теж. Мішало б. Ну, я ж казав, адепт. Там потім мастер. Ще якісь будуть. Ладно, всім дякую. Пока.